Ви знаєте, тут згадали історичні аспекти. Не хотілося так, щоб був, був той вираз, який побутує зараз, що історія вчить, що вона нічого не вчить. Значить, пора би нам вже робити ту історію, нашу історію. Мені радісно було побачити його побратимів сьогодні. Багато його побратимів, які є зараз, воюють, і віддзвонювали, і також десь співчуттям висловлювали свої думки, що вони не можуть бути присутніми. Тому що це був їхній товариш, це був їхній побратим, це був їхній провідник, це була людина, на яку вони десь орієнтувалися, який був генератором ідей тих, які були. І не тільки тут, коли в такому житті мирному, а вже і, і там, під час ведення бойових дій.
Вже тоді він активно займався тим, що популяризував націоналізм. Він намагався це донести простими словами. Сумно, тому що він міг ще багато чого зробити. Людині був сорок один рік, коли він загинув, і в нього ще попереду півжиття було. І в той же час радісно, тому що він справді достойний того, щоб на його пам'ять називали мі-, вулиці в містах, і щоб про нього пам'ятали, щоб те, що він творив за життя, щоб воно жило і процвітало надалі.
Дерево міцне своїм корінням, а людину зміцнює ідея. Те, заради чого варто жити, істина, яка лежить за нею. Правда, що гартує силу духу, проганяє сумнів, страх, вагання, вказує єдиний напрям руху, відповідь дає на всі питання.